Усім привіт! Ми збираємо та готуємо різні види грибів. І якщо грибів багато, я їх консервую та сушу. Навесні ми назбирали достатню кількість зморшкової шапинки, щоб засушити. Саме її ви зараз і бачите. І сьогодні я покажу, як правильно поводитися з цими грибами, щоб приготувати смачну страву. Зморшки перед тим, як помістити в сушарку, я ніколи не відварюю. А після того, як вони висохли, я зберігаю в скляній ємності. У мене це звичайна скляна банка з щільно закритою кришкою. Щоб розпочати процес приготування, необхідно для початку залити сушені гриби водою, щоб зморшки повернули собі попередній вигляд. Дістаємо їх із банки. Навіть не віриться, що з цих сухариків щось получиться, але трохи часу і ви самі все побачите. Для приготування вечері цієї кількості достатньо. Заливаємо зморшки водою кімнатної температури на 8 годин. Подивіться, як вода одразу змінює колір. Допомагаю ложкою воді краще заповнити пустоти в зморшках грибів. А ці гриби залишаємо на наступний раз. Обожнюю їх. Запах та смак у них приємні. Не треба чистити, як опеньки. Легкі, швидкі в приготуванні та до того ж дуже смачні та корисні. Подивіться, наші грибочки повертають форму. Ще трішечки і воду можна буде зливати. Вода стала коричневою, а гриби посвітлішали. Щоб краще було видно, покажу за допомогою ложки. Дивіться, яка темна вода. Воду зливаємо, вона нам не потрібна. Ну а гриби? А гриби промиваємо.
Чоловік постійно жартує. Каже, що у мене, як у чаклунки, скрізь лікарські трави, баночки з сушеними грибами, тільки змій та жучків не вистачає. Але жарти жартами, а сушені гриби з'їдаються на ура. Все, наша зморшкова шапинка готова для приготування страви. Шапинка повернула собі форму, а ніжка, оскільки в свіжому вигляді була порожнистою, то зараз має вигляд панчохи. В наступному відео ці гриби ми обов'язково приготуємо. Не пропустіть, буде цікаво!